Починати все з нуля. Подружжя з Херсону розвиває власну кондитерську справу в Одесі. Дружина робить тістечка макарон, а бізнес-процесами опікується чоловік. Нині у замовниках вже понад десяток одеських кафе. Як подружжя починало все наново у новому місті? Дивіться у сюжеті.
Ну, я б взагалі б кондитерку порівняла б з ю-, з ювелірним мистецтвом, ну а макарон, що це вже е, такі прям прикраси.
Ось так одне за одним Аліна робить тістечка макарон. У Херсоні вона мала власний цех та налагоджене виробництво. Розвивати сімейний бізнес вдома завадили росіяни, які окупували місто. Два місяці родина залишалася там та продовжувала працювати. Навіть були замовлення. Втім, згодом довелося виїжджати. Подружжя перебралося до Одеси, де вони почали налагоджувати сімейний бізнес практично з нуля. І хоча вся необхідна техніка залишилася у Херсоні, майстерність та наполегливість відібрати ніхто не зміг.
Віра, вона була сильніша, і бажання, воно було більше. Звісно, страшно, всім страшно, але коли е, твоя віра більша, ніж страх, то ну, ніч-, ніщо просто не завадить. Всі помиляються, у всіх є якісь там, ну, відкати назад. Тобто, ну, от як ми, так, були на якомусь певному рівні, прийшла війна, ми на нуль, і потім знову треба е, підніматись. Так, це є у всіх, але найголовніше – це не зупинятись.
Зараз Аліна робить тістечка для одеських кав'ярень. За день обсяги виробництва бувають різні.
От на вчора у нас було шість кав'ярень, і це там двісті десять штук було.
Аліна опікується виробництвом, а її чоловік – бізнес-процесами. Саме він шукав кав'ярню Одеси, де можна було б продавати продукцію. Паралельно із цим чоловік активно волонтерить. Нещодавно відвозив допомогу у звільнений Херсон.
У мене багато друзів і колег там з минулого, минулої роботи також зв'язувався так і так, от відновили роботу, чи є можливість з кимось співпрацювати. Вони з'являлися. Потім банально просто ти береш продукцію, заходиш в кав'ярні, знайомишся, розказуєш, хто ти, що ти, що ти робиш, там умови, і так з'являються клієнти. А в світі діджиталізації, Інстаграм.
Нині тістечка макарон, які робить Аліна, продають вже у п'ятнадцяти кав'ярнях Одеси. І хоча конкуренція у виробництві цього товару висока, кондитерка робить ставку на авторські смаки.
По смакам у мене є, по-перше, сезонні колекції, це весна, літо, зима, осінь. Ось, наприклад, зараз є осіння колекція, і є такі смаки, як, наприклад, осінній чай, це обліп-, обліпиха, апельсин, лимон, шарлотка. Є також, наприклад, там сливовий штрудель. Останні смаки, останній смак, який я придумала, це кактус самбука. Кактус – це саме плод кактуса опунція, він їстівний, він смачний.
Останнім часом нові кав'ярні-замовники почали звертатися за тістечками самі. Згодом подружжя мріє відкрити кондитерську і в Одесі, і у рідному Херсоні. Ксенія Сітінська, Олексій Філіпов, Сьомий канал.